Боже, невже, я не вірю. Це сніг. Юра, сніг, диви! Клас. Так, ми йдемо по санчатам. Скільки тої зими? Воно все на рану розтане. Мусимо покататися. Взагалі-то вже 10:30, але що нас зупиняє? Реально, ну Юра взагалі в шоці від моїх спонтанних рішень. Але мені здається, це прикольно в дитинстві, коли отак от мамі щось в голову зайде, і можна схаменутись і щось утнути. Так, ідемо по санчата, нарешті. Вони пригодились, господи. Лежать в тому паркінгу. Та й лежать. Нікого нема. Тиша. Ой. Ми не дарма в паркінгу, слухайте. Угу. Цікаво. Щас подивимося, вийдемо. 3G, що нам розкаже. Балістика чи дрон? Думаю, балістика. Ага, оренда. Короче, контекст який, що ще й пожар. Капець. Ну, отак от ми вийшли <laughs> погуляти ввечері. Зазвичай в цей час взагалі не ходимо. Юра, ноги піднімай, будь ласка. Не шаруди. Ну, чуєте, да, реалії? Навіть київська. <clears throat> Ну, Юрчик, сідай, давай. Сідай. Під тривогу, бачите, таке дитинство. Ну, що поробиш? Так, ні, йдемо туди. Там спуск лайтовий. Приземлений. Там эти шахіди все-таки. Не там, не балістика. Та їду, їду. Хочу, щоб катала. Що я вам хочу сказати, друзі? Будьте дуже уважні. Чесно, зараз такий час. Кацапи атакують зі всіх боків. Ой, важко трохи їхати. Ой. Ну, типу, що пропаганда їх діє. І 200 разів подумайте, кого ви дивитесь, яких експертів, кого слухаєте, яку журналістику читаєте, які телеграм-канали. Ну, просто все до нюансів. Банально все до нюансів, щоб ви собі просто розуміли ситуацію і офіційні джерела. Це дуже важливо, бо, ну, як є.
Всюди є свої прикольчики, і треба розуміти, що вони дуже багато бабла башляють на то все, виділяють уйму просто грошей, коштів, щоб, ну, скажімо так, в нас і так не вау в українців стан, да, психологічний. А тут ще й вони, оті всі боти, я от дивлюсь TikTok, Instagram, воно пошта поїхала. І тому подібне, типу Facebook, ті всі соцмережі, вони дуже впливають. Знаєте, от якщо от, лістаєш, ну, до прикладу, от я наведу свій приклад. Йдеш на качелю? Іди, давай, покатаю, сонце. Типу, трагедія в Полтаві, да? Дивіться, який банальний приклад. Ситуація. Лістаю я в Тіктокі відоси, рецепти зазвичай там дивлюсь, щось собі для мультипечі, аерогриля то свого новомодної тої шайтан-машини <laughs> штуки, ну ви зрозуміли. І, типу, що, гортаю собі ту стрічку, Юр, вважай, не впади, будь ласка. Катайся, гуляй, поки сніг є, тішся. Ось, і що в висновку? Пару відосів за ту трагедію страшну 1 лютого в Полтаві. І дивлюсь, одні і ті самі акаунти. Десь на відосів 5 з 7 одні й ті самі коментарі, міняється банально хіба одне слово. От вдумайтесь тепер, про що йде мова. Тобто це сугубо ботня кацапської, їбанської недоукраїни, ну ви поняли, за що я маю мову. Ну, типу, нічого доброго. Отак, отак. Ну і висновки робіть собі самі. А є хтось більш піддатний тому впливу, хтось менш. Треба розуміти, що не дуже. А тут ще вони от ці всі діла роблять. І якби це, до речі, Клімкін вже заздалегідь за це казав. Я дивилась його виступи, його коментарі на цю тему, і Портніков все те саме. Що будуть дуже впливати, що це, не дай Бог, щоб в Україні був грузинський сценарій. Ну, щоб сугубо, ну, як є. Щоб не були без толку ті всі жертви. Огромна, огромніша ціна просто. Просто неймовірно, ужасна, жахлива, нелюдська ціна, величезна. І отак все просрати, ну, не хотілося б. Голос мій трошки краще вже. Але побачимо, як буде далі. <laughs> Признаюсь чесно, деколи холодний колу п'ю. Тому, певно, того і не так швидко проходить.
На вулиці реально тепло. Ну, тобто цього снігу завтра не буде. Треба really тішитись тому всьому. А чому б ні? От я отак думаю. Ну, от я сама навіть насолоджуюсь, чесно. Тик. <laughs> Катай його, катай. Можете мене привітати. Завтра йду нарешті до зубного. Зима. Ну, нарешті, хоч трошки, господи. Ми так вже її чекали всі. Це, до речі, ЖК Славутич. Тут був приліт. Червень 23-го року, да. Ні-ні, давай сюди. А, він туди пішов. Ну, ладно. Ну, все залатали, зробили ремонт. Позбавили кацапа і чувака від ремонту. Добре, що вижив. Ну, а так от. Дивіться, друзі, де я опинилася. Це торговий центр «Республіка». А я придбала подарунок щойно для Юри коліжанки. Він йде на день народження, ну і ми також в суботу. І я дарую цю трубу. І ще дещо потім вам покажу. Там Барбі така прикольна з тваринкою. І там косметики ще трохи. Ну, коротше, такий от в мене вибір. Обожнюю Республіку. Дуже зелений, гарний, сучасний торговий центр. Чесно кажучи, ну, як на мене, він не уступає Дубай-молу в міні-версії своїй. <clears throat> Ось так. А саме класне, що там є гірки. Але в блокбастері вони трошки, скажімо так, лайтовіші. І я не фанатка цих всіх історій, тому я собі вирішила, що я з Юрою туди поїду, а тут хай тато з ним катається, бо мені, чесно, трошки стрьомно. Я таке не люблю. Так, беру додому Грек Хаус, ці три шаурми. Я люблю Джуніор, дуже смачно. Купила попкорн з грибами, з сметанкою. Що я хочу сказати, що найбільше мені подобається все-таки от саме цей торговий центр. Офігенний просто, він такий стильний, такий гарний. Тому <clears throat> навіть не знаю. Далеченько він, звісно, від нас знаходиться. Ну, вже як є.
Просто стільки всього. Все таке цікаве, він просто огромніше, люба кухня світу. Що хочете, тут є. От, покажу вам, що купила. Це Барбі. Дивіться, яка кльова. Вона має таке волосся. Тут ще йде слайм, я так поняла. Стаканчик. І ще тваринка там якась, да, Барбі Поп. Ось. Далі оцей же йде сертифікат. Прикольний. Ну, тобто, Юра вже пробував. Я думаю, хай Женя спробує. Далі, що тут у нас? Ага. Лаки. <clears throat> І косметика. Також. Ну, мені здається, прикольний подарунок. Хай тішиться дитина. Все, якось так. І ще квіти, думаю, куплю, да.
Така сьогодні вечеря. Це картопелька і <clears throat> капуста цвітна в сметані від Янкшефу. Вона називається копчена. Дуже смачна. Продається в Сільпо. Спробуйте обов'язково. І запекла це все діло із лучком. Отака вечеря.